Дивимося обслуговування пили Альфа після роботи. Ось тут стружка назбиралась всяка. Відкручуємо кришку. Відкручуються дві гайки. Після роботи її треба обов'язково почистити від тирси, бо там внизу є такий отвір, де назбирується тирса, а через той отвір йде змазка цепі. Якщо його не почистити, змазки цепі не буде. Знімаємо цеп. Знімаємо цеп. Шину. Її треба обов'язково після кожної різки обернути на іншу сторону, тобто поставити отак. І от таким макаром вичищаємо тут всю тирсу. А потім все в зворотньому порядку збираємо. Нічого складного тут нема. А от сюди попадає з отвору масло, і воно тут попадає на цеп. Якщо тут забруднено, масло не попадає на цеп, вона не змащується і дуже скоро зношується. Тут є два бачка. Один бачок на бензин, тут підкачка бензину. Оце тут рівень бензину. Оця пробка відкручується, заливається бензин. І ось тут друга пробка відкручується, заливається масло для змазки цепі. На цьому відеообзор закінчується. Ставте лайки. Бажаю вам удачної, вдалого напилювання дров.
Продовження обзору чистки пили після різки дров. Ну, тут ще є такі на шині два отвори. Тут теж постійно попадає тирса. Якщо вони не почищені, то масло через них не проходить і цеп не змащується. А тут он є така зірка. І тут ось отвір є. То сюди треба намащувати змазку. Беремо змазку, от таку любу, солідол, там, графіт, то я думаю, що немає значення. Так. Намащуємо і такої треба туди втирати. І вона потім розтечеться, попаде на зірочку і буде там її змащувати. А якщо не буде змащувати, то вона зноситься, утвориться еліпс, і вона почне ковбасити. Почне цеп то розтягуватися, то натягуватися. От і все. І так треба після бажано таку процедуру робити після кожної різки. Може, кажуть, на ваш розсуд. Можна і не так часто, але тирсу кожен раз треба почистити, я переконався. Бо вона там все забиває і потім змазка не попадає нікуди.